Рада із фінансової стабільності затвердила стратегію з розвитку кредитування. Про це повідомила прес-служба Нацбанку на офіційному сайті. За словами глави ен бе у Андрія Пишного, ця стратегія має сприяти розширенню доступу бізнесу до кредитних ресурсів та розвитку підприємництва, а також створенню робочих місць. Крім того, в стратегії кредитування визначили пріоритетні галузі – це енергетика, оборонно-промисловий комплекс, переробна промисловість, сільське господарство та бізнес на деокупованих і наближених до фронту територіях. Про те, як нова стратегія кредитування може вплинути на економіку України в цілому, як зміняться умови кредитування для кожного українця. Говоримо із керівницею Комерційного банку і членом Асоціації українських банків Оленою Дмитрієвою. Пані Олена, добрий день. Дякую за те, що приєдналися. Наскільки критичною для економічної стабільності і розвитку України є розробка і втілення стратегії розвитку кредитування, про яку йдеться в умовах воєнного стану?
Доброго ранку, вітаю всіх. Ну, ми ж з вами розуміємо, що війна вже триває третій рік. Банки не кредитували, мабуть, тільки перші місяці війни. Після цього ми всі підключились і почали приймати участь в відновленні країни. І зараз вже Національний банк хоче ці наші наробки якби озвучити для суспільства, для того, щоб суспільство розуміло, що банківська система, вона не стоїть осторонь, вона активно приймає участь у відновленні країни. Ті напрямки, які будуть в стратегії, пан Пишний також озвучив, в першу чергу це енергетична структура, система. Ми розуміємо, що зараз ситуація з енергосистемою дуже важка, ми не знаємо, як ми проживемо цю зиму, і ми маємо підготуватись. І тут дуже важливо, в першу чергу, для кожного громадянина, для кожного бізнесу підготуватись до цієї зими і визначитись, як він буде забезпечувати свою енергонезалежність. Тому що проблема України в її централізації, централізації енергосистеми. Зараз має з'явитись багато нових, нових генеруючих об'єктів, які будуть забезпечувати країну в багатьох точках для того, щоб не було централізації. І якраз децентралізацією енергосистеми має займатися кожен громадянин і кожен бізнес. Банківська система має допомогти з фінансуванням цього плану. І тут у нас дуже великі завдання. Кожний банк для себе також розробляє свою систему, свій план, як він буде кредитувати. Дуже добре, що зараз інфляція знаходиться на досить низькому рівні, курс валюти він також контрольований, і тому немає таких великих ризиків того, що будуть збільшувати ставки. Банки зможуть працювати в умовах досить низьких для України ставок. Ви знаєте, що в четвер Національний банк зменшив облікову ставку до тринадцяти відсотків. Відповідно, банки зможуть досить активно вийти на ринок і надавати кредитні кошти.
Пані Олена, яка роль у цьому процесі у втіленні цієї стратегії належить державним структурам, включно із державними банками і приватним банкам, які також працюватимуть у цій царині? Якось обов'язки або ролі цих акторів економічних були описані у, у цій стратегії розвитку кредитування? Чого очікувати?
Дивіться, ми ще не бачили саму стратегію. Ми тільки чули про неї від Національного банку, бачили ту інформацію, яку доносив до нас пан Пишний, тому ми всі очікуємо саме на текст. В принципі, ролі розподілені вже давно. Ми розуміємо, що державні банки, вони в першу чергу відповідають якраз за кредитування державних організацій, великі кредити, вони йдуть на рівні державних банків. Те, що стосується приватних банків, все-таки тут не такі великі у нас капітали, і ми всі націлені на кредитування населення і кредитування малого середнього бізнесу. Я думаю, що ми можемо очікувати збільшення якраз кредитування в напрямку підтримки енергосистеми саме в приватних банках з точки зору кредитування малого середнього бізнесу. Можу сказати про наш банк. Я представляю ГЛОБУС БАНК, і ми запустили в кінці прошлого, минулого року ми запустили кредитування О С Б Б. Якраз це той напрямок, який дасть можливість стати енергонезалежними для людей, які живуть в багатоквартирних будинках. І тут хочу сказати, що є у нас фонд енергоефективності, який дуже активно включився зараз в процес енергонезалежності. Вони запустили програму Green Дім. Хто не знає, дуже раджу почитати. Це можливість з великою підтримкою держави встановити сонячні панелі, встановити накопичувачі, інвертори здійснити проєкт по енергонезалежності в конкретному вашому будинку.
Пані, пані,
І
Так, пані Олена, а що, що можна, чого можна очікувати на ринку, скажімо, споживчих кредитів, споживчого кредитування, оскільки запитання в, природнім чином буде виникати у споживачів, які, які, можливо, за тих економічних умов, там, низького рівня інфляції, думають про те, щоб там поповнити е, свій парк там, якихось побутових приладів, автомобілів або покращити житлові умови.
так.
Чи можна розраховувати на те, що ця загальна стратегія буде, знайде також своє відображення у цьому ринку?
Дивіться, насправді споживче кредитування майже ніколи не зупинялось, і проблем в споживчому кредитуванні я не бачу зараз абсолютно ніяких. Ви можете прийти в будь-який магазин побутової техніки, в кредит купити собі, я не знаю, будь-який прилад, який ви хочете. Немає проблем. І ставки зараз дуже-дуже помірні, і кредитування, воно доступне для кожного українця. Ця стратегія, вона все-таки говорить про більш важливі речі, про те, щоб нам все-таки залишитись незалежною країною, і якраз енергонезалежність, оборонно-промисловий комплекс мають нам це забезпечувати. Тому ця стратегія, вона про більш важливі речі.
Зрозуміло, дякую за цю відповідь. І, пані Олена, які особливості кредитних ризиків будуть, будуть запроваджуватися або братися до уваги в, в процесі прийняття рішень, скажімо, про, про кредитування тих об'єктів, про які ви кажете, наприклад, великих будинків? Це раз. І, по-друге, чи враховують, чи враховують під час цього розгляду ризики, які можуть виникнути в результаті ведення бойових дій?
Ну, ми всі живемо в період невизначеності, тому що, тому всі ризики, мабуть, врахувати не вдасться. Е, можу сказати, що е, ці ризики, до цих ризиків ми вже звикли і ми їх враховуємо обов'язково при прийнятті рішення. Але основне, ми дивимося на кредитну історію позичальника і ми дивимося на його платоспроможність. Це дві речі, які були, є і будуть.
Пані Олена, знову таки повертаючись до цієї загальної стратегії, про загальні положення, про які, якої ви сказали, але фінального документу ще не було. Чому будуть, як на вашу думку, чи будуть преференції для територій, які постраждали від окупації або внаслідок бойових дій? Чи буде це розглядатися як пріоритет для, для структур, які претендуватимуть на такі кредити?
Да, кредитування саме таких територій також буде визначено в стратегії окремо. Це важлива задача, і зараз уряд думає над страхуванням військових ризиків саме на цих територіях. Це допоможе банкам кредитувати ці території також досить активно.
Пані Олена, щодо бізнесу...
Ми чекаємо на...
Щодо бізнесу у галузі оборонної промисловості та енергетики, про які ви коротко згадали, якщо можна трохи більш детально, які умови пропонуватимуть таким підприємствам?
Для цих підприємств будуть працювати державні програми, для цих підприємств будуть працювати ті програми, які будуть запущені після Берлінської конференції. Ми знаємо з вами, да, що було досить багато угод укладено, десь близько ста десяти угод на шістнадцять мільярдів євро, те, що я бачила в інформації. Тому, я думаю, буде дуже багато можливостей для досить гарних умов з великими кешбеками, наприклад, від Європейського банку реконструкції та розвитку, якраз в сфері енергонезалежності. Також буде працювати програма п'ять сім дев'ять, вона і працює зараз, це ставки досить низькі. І плюс задача, яка стоїть перед банками, це запустити власні комерційні програми і за рахунок зниження ставок, яке відбувається зараз, також активно включитись.
Дякую за ваші відповіді. Олена Дмітрієва, керівниця комерційного банку, член Асоціації українських банків, відповідала на запитання Суспільне студія. Ми говорили про те, що Рада з фінансової стабільності затвердила стратегію із розвитку кредитування, і пані Олена поділилася своїм баченням про те, яким може бути втілення цієї стратегії, де визначено, що пріоритетні галузі – це енергетика, оборонно-промисловий комплекс, переробна промисловість, сільське господарство, бізнес на окупованих, наближених до фронту територіях і таке інше.